Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, неділя перед Рождеством Христовим. І сьогодні Свята Церква, готуючи нас до цього великого святкового торжества, нагадує нам родословну Христа Спасителя по плоті. Христос Спаситель – це воплощений Бог, який прийняв на себе людську природу для того, щоб спасти, освятити людину і возвести на небеса. І цю плоть і кров Господь взяв для себе від людей, від нас, людей, від Пресвятої Діви Марії, яка була простою такою людиною, як кожна із нас людина. І ті люди, які сподобалися честі бути в родословні Христа, вони сьогодні згадуються церквою, і всі вони являються святими. Господь їх освятив. І в древності родословно вели по мужській лінії. Говориться, Авраам родив Ісака. Звичайно, що в Авраама була дружина Сара, і дружина Сара народила Ісака, але у церковному такому, якби, вченні, то говориться, Авраам родив Ісака, Ісак родив Якова і так далі. Тобто по мужській лінії ведуть родословну людини. Сьогодні в Ізраїлі навпаки, по женській лінії ведуть родословну. Якщо по женській лінії мама іудейка, а батько ні, то це іудей. Якщо навпаки, то вважається не іудей, неповноцінний іудей. Ну, ну такі закони сьогодні. Коли ведуть родословну по мужській лінії, це більше звертається увагу на духовні достоїнства людини. І коли ми читаємо цю родословну, яку сьогодні нам пропонували в Святому Євангелії, то м, е, говорить, що чотирнадцять родів від Авраама до Давіда царя чотирнадцять родів. Від Давіда царя до переселення Вавилонського чотирнадцять родів. Від переселення Вавилонського до Христа чотирнадцять родів. І там все згадуються мужські імена. Но у першій половині, оці, якби, там нагадуються три жіночі імені. Якби їх би можна там було не згадувати.
Але згадується чотири жіночі імені. Причому всі ці жінки, які згадуються в родословні, ну, як вони були, ну, або язичниками, або не, ну, не зовсім правильного життя, блудницями. Перша жінка згадується в родословні, коли Авраам родив Ісака, Ісак родив Якова, Яков родив Іуду, Іуда родив Фареса і Зару від Фамарі. Фамарь була невістка Іуди. Іуда видав свого, тобто женив свого старшого сина на дівчину, яку звали Фамарь. І так сталося, що син помер і дітей не залишив. І по закону ужничества, ужні, уж, южики – це родственники, родственному закону, щоб у кожній сім'ї було, були діти, що може хтось із них буде в родословні Христа, то кожна іудейська, іудейська сім'я, якщо помирав, допустим, один брат і не лишив дітей, то цю невістку мав брат, на ній мав женитися слідуючий брат, якщо він був, або близький родственник, щоб встановити сім'я своєму братові. І коли помер старший син, не залишив дітей, то Іуда оженив на ній свого середнього сина. Але і він помер і не залишив дітей. І у Іуди був ще молодший син Шела, який ще був малолітній. І Іуда сказав Фамарі, що чекай, і Шела підросте, і я тебе, знаєш, видам замуж за нього. І вона чекала, молодший син виріс, але Іуда не спішив її віддавати за нього. Він боявся, що він теж помре, як ті твої перші сини. І вона побачила, що, вона, що він її обманув. А вона хотіла мати потомство від Іуди, тому що вона знала, що да, по пророцтву, що Христос від коліна Іудова має походити. І вона, як жінка, прийшла до такої хитрощі. Іуда мав стада, там ну, вівці, там, воли, там, кози. Він мав стада в пустині.
І пішов він стригти овець в пустині. І коли він проходив через одно, один город, то побачив, що біля городських воріт сидить блудниця. Жінка, яка торгує своїм тілом. Ну, такий вид у неї був, вона лице закрите. І він був вдовець, ну і таке случилося, він соблазнився. Но вона сказала йому, якщо ти мені дай за це козленка. Він каже, я не маю. Вона каже, тоді дай мені. Він каже, пришлю тобі пізніше. Каже, я не знаю, добре, ти мені лиши тоді перстень, там на персні була печатка у, у людей. Перевязь та й пояс і трость, тобто, ну, той посох, яким він ходив. Оце залиши мені. А потім пришлеш козленка, я тобі це поверну. І він залишив у неї то, ну, гріх стався, він пішов в пустиню, постриг овець там все, вернувся звідти, дав козленка, якогось друга свого знайшов, каже, йди туди, в такий город, там живе блудниця, дай козленка, забери від неї ці мої три речі, пояс, трость і перстень. Той прийшов в город, і немає блудниці біля воріт. Він почав питати людей, чи у вас є тут така, ну, жінка, яка торгує собою, розпутниця. Вони кажуть, ні, у нас такої немає, у нас немає. Ну і не знайшов і повернувся. Проходив час і побачили, що Фамар, вона має в чреві, тобто вона, ну, не праздна. І донесли Іуді, що Фамар десь впала в блуд і от, як вже має в чреві дитину. І Іуда, ну то по, по, по ветхозаветному закону за блуд або спалювали на вогні, або побивали камінням. Там не було таке. І Іуда каже, спалити її на вогні. І пішли до неї і кажуть, ну так, тобі сказав твій свекор, що тебе на вогні, тому що ти блудниця, ти согрішила. А вона каже, підіть до, цього, до нього та скажіть, що в мене дитина від того, кому належать ці три речі. Показала цей пояс, трость і перстень. Іуда зрозумів, що вона його перехитрила. І він, звичайно, її простив, їй, вона народила дітей і народила двойняшку. Фареса і Зару, два хлопчики.
Ну, Фарес родив Єсрома, Єсром родив Арама, Арам родив Амінадав, Амінадав родив Насон, Насон Салмона, Салмон родив Вооза від Рахави, знов жіноче ім'я, вже друга історія, інша жінка. Це Рахав була жительниця Єрихона. Коли іудеї йшли із Єгипта в обітовану землю, вони проходили через різні сеління, і вони, ті народи, яких не пускали, вони їх нищили. І от по дорозі став Єрихон. І вони хотіли цей город знищити, але не могли. Дуже був сильний город, укріплений добре. І Ісус, Ісус Навін, вождь іудейського народу, післав двох шпигунів по-нашому, по-слав'янськи соглядатаїв, які виглядали, видивлялися, що там є. І послав двох соглядатаїв в Єрихон, щоб подивитися там, що там є внутрі, і де які слабі місця, щоб можна напасти і це місто взяти. Вони зайшли в Єрихон, там походили по місту і ввечері прийшли у дім, ночувати у дім одної блудниці, яку звали Рахав. І коли вони зайшли до неї в дім, цар Єрихонський узнав, що вони їх замітили, донесли йому, що є такі два, які все вивчають, і що це все все. І він приказав їх знайти. І почали шукати по всьому місту, і прийшли до неї в дім, до цієї блудниці Рахави, де вони якраз знаходилися. Вона, побачивши, що до неї наближаються ці, ну, іщущі, взяла цих двох соглядатів, вивела на кришу, а там були снопи з льону. І вона ті снопи їх сховала. Вони прийшли до неї, ті, хто шукав цих соглядатів, та й питають, були тут такі іностранці? Були. Заходили, заходили. А де вони тепер? Не знаю. Зайшли і вийшли, і пішли туди. І показало, що вийшли з города і пішли туди. І вони, значить, вийшли з дому і пішли, як куди сказала ця блудниця. Ці соглядати спустилися вниз і кажуть, вона їй каже їм, що я бачу, що Бог передає нас в ваші руки. Вона була язичниця, була блудниця. Бог передає нас у ваші руки. Я прошу вас одне, що якщо ви будете нищити місто, щоб ви не, не вбили мій, мій род, мою, мою фамілію.
А вони кажуть, <clears throat> якщо ти зробиш так, як ми тобі скажемо, то ми, ти, ми тобі гарантуємо, що тебе, вас ніхто не вб'є. Значить, коли на вас буде, значить, на, будуть брати місто, зберіться всі у, у, у цьому домі і на вікно повісьте красну, красну таку тряпку, платок, щоб ми бачили, що ви там. Якщо ви це зробите, то ми гарантуємо, що ми вас не, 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 ви залишите живі. А ні, то ви будете винуваті. Вона так зробила. І всі жителі побили, все місто розрушили, а вона залишилася живою і своїм сімейством. І он, вона вийшла заміж за одного з тих соглядатаїв, яких, якого звали Наасон, Салмон. І від цього браку народився Вооз. Далі ще одна жінка. Вооз родив Овіда від Руфі. Ім'я Руф – це теж жіноче ім'я, теж не іудейка, язичниця, моавитянка, яка була невісткою. Одна єврейська сім'я під час голоду переїхала в другу країну. Моавітська земля називалася. І, і там вони жили, і, і оженилися хлопці, два сини були. І, але пройшов час, сини померли, чоловік помер, залишилася одна ця Ноемінь і, і дві невістки. І вона, коли почула, що вже є хліб, вже у, вона з Вифлеєму була, в Вифлеємі є хліб, вона вирішила повернутися назад в свою землю. І сказала невісткам: сини померли, ви вільні, ідіть і виходіть заміж і устраюйте свої сім'ї. Одна пішла, а одна залишилася і каже: я від тебе нікуди не піду. Куди ти йдеш, туди я йду. Що ти, де ти будеш жити, там я буду жити. Твій Бог, Бог буде моїм Богом. І я від тебе не, не тільки може смерть нас розлучити. Ну, побачивши таку вірність своєї невістки, вона їх взяла з собою, вони поселилися в Вифлеємі, але були бідними, і бідні ходили на поле, після коли жали поля, то ходили, збирали колосся. І це собі принесли додому, там терли, там що робили з них їжу. І ця е, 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 Руф, вона е, ходила на поле збирати колосся, щоб вони мали що їсти. І хазяїн, це був е, Вооз, хазяїн цього поля, він її побачив, і вона йому сподобалась. І він ще узнав, що вона, якраз він був родственник цієї Ноеміні, і що вона може по тому закону ужничества бути його дружиною. І він оженився на ній.
І від цього браку народився Овід. Овід народив Єсея, Єсей народив Давида царя. Давид цар народив Соломона також від незаконної жінки, від Уріїна. Ну, то був чоловік Урія, у нього була дружина. Її звали Уріїна, ну, то по, по імені чоловіка. І Давид так случилось, що Давид, вона йому сподобалась, Давид на ній женився. А Урію Давид післав, він був полководець, дуже сміливий такий, послав якусь дуже опасну точку на війну, і його там вбили. І від цього браку Давида з цією Вірсавією народився Соломон. Опять, вона була юдейка, але була, ну, неправильне життя, вона вийшла другий раз, раз заміж, тобто зблудила. І оце чотири жіночі імена, усі родословні Спасителя. І коли ми читаємо, то у нас якби появляється запитання, на що не можна було їх скрити, як і всі інші були скриті імена. Ні одної жінки більше не, там не згадується. А якщо б когось згадати, то хоч таких, які були свято прожили, або були чисті іудеї, або свято прожили, а то і язичники, а якщо іудей, то неправедно жив. Ну, святі отці говорять, що Святий Дух так навчив апостолів, які писали це Євангеліє, написати, щоб показати, що Бог прийшов на землю для спасіння всього людства. І Він прийшов не праведників спасти, а грішників привести до покаяння. Оцих блудників, язичників, неправедників, для таких, для спасіння таких Господь прийшов на землю. І Він не соромиться своєї фамілії, своїх, що у нього в предках були такі, ну, порочні люди. Навпаки, Він їх прославив. Ну, це і для нас наука, що є така мода у людей, що кожен шукає якихось, ну, княжеських корінів в себе, там, може, десь хтось, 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 хтось був у нього якимось князем, чи графом, чи, чи там е, бароном, і щоб, ну, він з таких кровей, значить, походить. Е, звичайно, що походження теж має значення. Якщо людина народилася від добрих родичів, праведно жили, то такій людині легше жити на землі. Вона не є сама спорчена. А якщо вона народилася від спорчених родичів, такі, які грішники, у неї вже задатки гріха є. Їй трудно себе тримати в рамках божественного закону, їй трудно жити правильно, її втягне в гріх весь час. Але це не є визначним.
Якщо людина над собою працює, то від кого б вона не походила, вона буде праведною. Якщо людина не буде працювати над собою, вона може народитися від самих святих родичів, а вона буде грішною і буде погибшою. Так що Господь нас навчає, що, що ми маємо не шукати благородних кровей в своєму родстві, а маємо освящати свій род правильним, добрим, благочестивим християнським життям. Поздравляю всіх вас з наступаючим праздником Різдва Христового. Нехай Господь, який прийшов на землю ради нашого спасіння, укріпляє нас, помагає нам, прощає нам гріхи наші немощі, слабості і веде нас тою дорогою, яка веде до спасіння на небі, у царство, яке Господь приготував всім любящим Його. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.